Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо дуже смачний, поживний та корисний салатик. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та першим, що я взяла, це мікс листів салату.
Ту.
Обов'язково їх промила та висушила.
Ла.
Після чого нарізаю цибульку. У мене була ось така фіолетова, я її нарізаю дуже тоненькими слайсами. Та після чого солю та ось таким чином обминаю.
Ми.
Додаю до салату, та наступним інгредієнтом в мене буде апельсин. Я його також очистила від кожури, під час нарізання прибираю кісточки та також жорстку шкірку. Та додаю усе до салату.
То.
Тепер знадобиться варений бурячок. Його можна нарізати або кубиками, або просто продовгуватими смужками. У мене буряк був дуже великим, тому я його не додавала увесь.
Ми.
Наступним етапом до салату йдуть горішки. У мене це був арахіс, але можна взяти і грецькі горіхи, також вийде дуже смачно.
Ки. Ну.
Подрібнити їх краще через пакет або завдяки скалці. Та тепер додаю нерафіновану соняшникову олію.
Ці.
Тут я вже перемішала все та забула про ще один інгредієнт.
Ю.
Це сир фета.
Та.
Він додає до салату приємну кислинку. Ви можете додати навіть той сир, який вам подобається.
Ку.
Все це тепер перемішую, та ось такий смачнющий салатик в мене вийшов.
Ся.
Та у вас вийде також. Він корисний та поживний. Заправку можна до цього салату будь-яку вашу улюблену. А я бажаю вам натхнення у приготуванні, а якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі.
Ну.
Та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!